Вітаю вас, любі друзі. Не дарма кажуть, кому війна, а кому мати рідна. То, що трапилося майже трошки більше тижня тому, це треба було і очікувати. Нічого несподіваного в цьому немає. Бо українці, вони були складовою частиною імперії, частина українців ненавидила цю імперію і руйнувала цю імперію, даючи хабарі і отримуючи хабарі. І був вихований цілий пласт чиновників, котрі жили на цьому. Вони тішили себе тим, що, мовляв, вони руйнують імперію, котру вони ненавидять, і єдина їх зброя – це руйнувати її методом корумпування. Може, <clears throat> оце я так просто хочу деяким чином виправдати, не виправдати, а обілити їх. Показати, начебто ось ці хабарники, вони не такі уж і погані люди, вони добрі люди. Просто вони ще роблять це по інерції, бо навіть як товарняк їде по залізниці, його загальмувати дуже важко. Гальмовий шлях його може сягати від кілометра до п'яти кілометрів, в залежності від того, який вантаж він везе. Так і тут у нас. Ну, це дуже цікаво, анекдотично. Я скільки живу, вперше я почув таке, що яйця можна міряти кілограми. Не поштучно, а кілограмами. Ось. Ну, що робити? Що робити? Ну, саме розумієте ви, що коли ми, ми, тобто народ України, довіряємо мандатну владу покидькам, негідникам, пройдисвітам, таким як О П З Ж, стовідсоткова гідота, а також, скажімо, ті ж саме «Слуги народу», я скажу так, на дев'яносто відсотків їх можна ставити умовно, умовно, к стінки, <laughs> до стіни і розстрілювати, і ніхто не, не пожалкує при цьому, да? Умовно я кажу, бо в нас заборонена смертна кара. Ось, коли той Коля Котлета там десь їздить по закордонах, відпочиває, коли справжні українці гинуть на, на фронті. Ось. І знаєте, ось такий аспект я хочу зачепити. Це наші вороги, наші гнобителі, вони гавкали, ну, нема від самого оцього резинової попи, да, Путіна хуйла, і починаєте саме звичайною, так сказати, дворнягою, там то, що гавкає на вулиці, да, вони внешнє управління, внешнє управління, внешнє управління України. То, що коли Україна буде під керуванням Москви, московитів, це було добре. Це не було внешнє управління, да? Там, де, <laughs> извиняйте, я ще раз повторюся, цей резиновий попа Путін хуйло, він за походженням вепс. <laughs> Одна із маленьких фіно-угорських там національностей. От. Собяніна, Хант і таке інше. Там слов'янці, слов'янством і не пахне. Але ж всі вони називають себе русскими. Та хай називають. Як той бурят, буряти кажуть, ми русські. <laughs> А той посміявся і говорить, хлопці, а так нас так китайці називають. От таким чином. Внешнє управління. Так, один приклад є. Гроші, коли, котрі нам позичила, позичили Сполучені Штати Америки, були, ну, начебто, я не знаю, <laughs> так сказати, я так кажу, начебто вкрадені ким? Паном Лазаренко. Да? І вони його схопили за, скажімо так, за певне місце, за, за дупу, ось за ці крадені гроші. Так, да? І він вимушений відповідати. І його кинули за грати, і вірно зробили.
Тобто, а зараз, зараз дивіться, Сполучені Штати витрачають і зараз мільярди доларів. І я так, на моє переконання, було би непогано, якщо б той, хто краде допомогу, фінансову допомогу, вони фінансують нас, я так просто скажу, вони дають нам доляри, а ми на ці доляри купляємо у французів, у німців, там, у поляків, у наших литовців, друзів, естонців ем, зброю. Тобто гроші це не наші, це дають Сполучені Штати нам. Так, да? І ось той, хто вкрав, той має підпадати під юрисдикцію Сполучених Штатів Америки. Я вірю, що судова влада в Сполучених Штатах дуже моцна. От. Тобто на прикладі Лазаренка я вам <clears throat> скажу, що навіть незважаючи, що він очолював уряд, і все одно, що його, так сказати, знайшли і схопили, і запроторили за грати. Ось. Що, що Україні зараз робити? Україні зараз хай гавкають там в Москві за внешнє управління. Треба, скажімо так, або відверто, або таємно домовитися з судовою владою Сполучених Штатів, сказати, от дійте на, ну, ми віддаємо вам, даємо вам карт-бланш, дійте на нашій території. О, ось. А чому? Я відповім, що з українськими судами, з українським прокуратором от, можна завжди домовитись. Занести туди певну суму і домовитись. А такого прикладу ще не було, щоб в Сполучених Штатах хтось зайшов би туди з кейсом долярів, да, хабара, і вийшов від тіля свободним. Да? Запроторить на довічне. Я в це вірю, і це так воно і є. Ви розумієте? Тобто, коли, коли нас, е, ну, да, я, я скажу так, рятують від е, навали дикунів, е, то тоді мають вони і певні права, певні права.
Ось, щоб ось цих таких, як той, начебто, котрий позолотив собі ручку на вишках, цей не пан, а громадянин невідомо якої країни, Бойко і йому подібний, там Коля Котлета, цей уголовник, да? От. І вони у нас при владі. Одні депутати, інші там десь в офісі президента, в парламенті, в уряді і таке інше. Ось хапанути доляри Сполучених Штатів Америки. І хай то з тобою розбираються судді Сполучених Штатів. Бо я своє, українським суддям, а вони є в Україні судді, їх немає. Я це стверджую, да, що в Україні суддів немає, прокуратури немає. От. Я хотів зараз нагадати прізвище, да, а сенсу в цьому немає. А що робити? Все ж таки у нас є президент, котрий, котрий не злякався майже рік тому, да? Уже минуло одинадцять місяців, він мужньо себе повів і не втік з країни. Яку, скажу, яке майбутнє я би намалював йому? Ось. Я припускаю таке, якщо пан Зеленський, президент України, вирішиться на рішучі кроки і зробить зі своїм оточенням там в тому же самому своєму офісі, офіс президента, тобто це його офіс. От. Він там має хазяйнувати, а не якісь там Єрмаки, Татарови і такі інші. Все одно виплюнув це прізвище. От. Не треба було. Бо вони не варті того, щоб їх по прізвищах негідники і хабарники. От. <clears throat> Що робити? Приклад є історичний. Зробити, як це робив Лі Кван Ю. Ось, попався на хабарі, ось тобі кімната, ось, і там лежить на столі револьвер чи пістолет, вот, з одним патроном. Вот. І все, ти заходиш туди і робиш себе постріл.
Ось. Ну, це умовно, де, як скажу так, бо Сінгапур – це Азія, да? І ми навряд чи зможемо так зробити, але ж можна або не насмілився чомусь Зеленський віддати Коломойського Сполученим Штатам, бо там вимагали. Судова система Сполучених Штатів багато разів вимагала, щоб Коломойського передала їм. Бо він вкрав там біля шести мільярдів доларів грошей, відмивав там і таке інше. Не віддав. А якось тихесенько, так сказати, десь його пішли, і про нього не чутно, і все. І вони хочуть так і з хабарниками зробити, котрі золотили собі ручку на війні. Ось. Тобто, якщо він умовно зробить таким чином, ну, скажімо так, або віддасть під суди Сполучених Штатів, бо вони крадуть не наші вже гроші, да? Це копійчини, жалюгідні гроші, котрі, да, ми умовно там бабусі, дідусі, там п'ятдесят, сто гривень допомагають цим нашим Збройним силам. І це дуже добре, да? Але ж це крапля в океані. Це просто моральна, да, скоріше, допомога, що свідчить про те, що наші громадяни знають, хто є нашим ворогом. Але ж ось той, хто краде гроші у нас зараз, посадові особи, вони гірше за ворога або і є ворогами України. І тобто, враховуючи те, що у нас судді відмажуть, відмажуть, як уже було багато разів, ось, то треба віддавати їх, так сказати, Феміді Сполучених Штатів Америки. І якщо Зеленський вирішить, що треба так і робити, то у нього буде хороше майбутнє, у нього є добрі шанси, скажімо, піти на другий термін. Ось таким чином. Якщо приклад Лі Кван Ю не в прямому сенсі, а в переносному, бо для хабарника навіть позбавлення його можливості красти вже є страшна кара, не кажучи про те, що якщо його засудять і запроторять за грати. Ось таким чином, то, що я хотів вам сказати. Ось. Бо попереду ще дуже багато роботи для громадянського суспільства України – це визволення загарбаних територій. А ви ж знаєте, якщо ми рахуємо кожного солдата, то там вони перетворилися уже не на нелюди в тому сенсі, в тому сенсі, що вони самі, в них немає почуття, що вони люди. І вони йдуть, будуть помирати сотнями тисяч, а і навіть мільйонами, як гарматне м'ясо. Ну, це зовсім інша тема. Тобто я довів вам, що я хочу, щоб в час війни, коли таке коїться, пан Зеленський взяв би себе на як зброю, як зброю боротьби з внутрішньої, з внутрішнім ворогом. Оце приклад Лі Кван Ю. Дякую вам за увагу. Можна говорити дуже багато, але ж ось, так скажемо, те, що я хотів довести до вас, я сказав, бо я вірю в те, що, як колись нам казали, що, мовляв, народ управляє государством, тобто державою, так. Але ж особистість, особистість має величезне значення. І роль особистості в історії країни набагато більше, ніж ось, скажімо, голоси тисяч чи мільйонів звичайних, як казав мій президент Ющенко, пересічних громадян. Пересічні, вони для того і пересічні, щоб давати владу таким, як той ублюдочний Янукович і той Кучма, котрий довів до цього стану. От, і скільки разів його відмазував його е, зять Пінчук. От, і до сих пір він не засуджений, бо він витрачає крадені у нас гроші у суспільство. Е, ось так. І коли будуть, навіть незважаючи на те, скажімо, буде завтра Кучма вже лежать на смертному одрі, але що має бути засуджено за те, що він робив з Україною, да? До того, що він з двадцятого місця до, на сто двадцять восьме місце його опустив Україну, за це має відповідати.
І оці рішали, вони виросли во всіх сенсах свого буття в часи Кучми. Все вирішувалося так, хто більше дасть хабара. За посаду, за підпис там десь в яких дозвільних документах. От. І якщо можна було піти людину вбити, а потім дати хабаря, і можна було це спокійно гуляти. Це було все в часи Кучми, котрий той Кучмадзе, не дарма так казали, котрого вбив Гонгадзе. Оце таке. Оце таке. Тобто, ще раз кажу, довіри українським судам, судової влади немає, немає. От. І тому е, Зеленський має вирішити. Дякую вам за увагу, бо я повторююсь, а це зайве. Все буде Україна.